Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 3 вересня. У Київській області очікується температура від плюс 29 до плюс 25 вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 22. Ранок у Києві буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 та вночі від плюс 17 до плюс 21. Вранці хмар у Житомирі не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 30 до плюс 22 та від плюс 18 до плюс 21 вночі. У Чернігові на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Без опадів. У Сумській області очікується температура від плюс 28 до плюс 24 вдень та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Вранці у Сумах небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 25, а вночі до плюс 23 градусів. Похмурий ранок у Харкові заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без дощу. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 22 та від плюс 21 до плюс 23 вночі. У Донецьку ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 25 та до плюс 23 градусів вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Луганську весь день, заберуться геть. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 24 та від плюс 23 до плюс 24 вночі. Увесь день в Одесі утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 23 та вночі від плюс 20 до плюс 24. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 23, а вночі від плюс 20 до плюс 25.
Вдень у Херсоні хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. На Запоріжжі очікується температура від плюс 30 до плюс 23 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 22. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не прогнозується. У Криму очікується температура від плюс 29 до плюс 21 вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 25. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Сімферополі до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 21 та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Ранок у Львові буде безхмарним та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Дощ не прогнозується. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 24 та вночі від плюс 17 до плюс 19. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 18 до плюс 20. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки. Опади відсутні. На Буковині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 17 до плюс 19. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 32 до плюс 24 вдень та вночі від плюс 17 до плюс 20. Вранці небо в Ужгороді буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади відсутні. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 22, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Увесь день в Рівному утримується ясна погода. Дощ не очікується. У Волинській області очікується температура від плюс 31 до плюс 24 вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 20. Увесь день у Луцьку утримується ясна погода. Дощ не очікується. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 22 та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 24 та від плюс 21 до плюс 23 вночі.
Вдень у Кропивницькому на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. У Полтавській області очікується температура від плюс 26 до плюс 22 вдень, та вночі від плюс 21 до плюс 22. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Полтаві до кінця дня. Опади відсутні. На Черкащині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 26 та до плюс 23 градусів вночі. Ясна погода буде триматися у Черкасах впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади відсутні. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 25, а вночі від плюс 22 до плюс 23. У Дніпрі ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Дощ не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 та вночі від плюс 17 до плюс 19. Вранці хмар у Вінниці не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що дивилися наш відеопрогноз погоди. Сподіваємось, ця інформація допоможе вам планувати ваш день. Бажаємо вам чудової погоди і чудового дня. До нових зустрічей!